Вівторок, дев'ятнадцяте листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощались із героєм Василем Стецюком. Він, колишній поліцейський, брав участь в антитерористичній операції. Згодом працював у службі судової охорони і у дві тисячі двадцять другому разом із колегами виконував бойові завдання на Київщині. Останнім часом перебував за кордоном. Серце чоловіка зупинилось десятого листопада на сорок сьомому році життя. У нього залишились донька, син та дружина. Поховали чоловіка на алеї померлих героїв на кладовищі у мікрорайоні Ракове.
Це була людина доброзичлива, добра. Служив в органах, був два рази в АТО. Ніколи не відказувався від трудностей.
Давно дружили, і ми з села, з села знали його давно. Дуже привітний такий, чесний, правдивий, добрий. І завжди він старався всім допомогти. От така була людина. За нього тільки приємні спогади, тому що, я ж кажу, якщо відпочивати, то відпочивати, якщо зайнятися якоюсь справою, то він її завжди робив чесно, правдиво і до кінця.
Ну, я вже не пам'ятаю навіть скільки, дуже багато років його знаю, ми з- з ним разом працювали в міліції. Він дуже був порядною, доброзичливою, ну, такою людиною, яка хотіла всім допомогти. І завжди він такий був на позитиві. Ні, ні, ніколи він нікого не чув, навіть він був керівником, ніколи не чув, щоб він на когось там голос повисив, чи що. Він завжди врівноважений, спокійний був.
У дві тисячі чотирнадцятому році спочатку, коли розпочалася війна з Росією, от Василь одним із першим поїхав на схід захищати нашу рідну землю від фашистської руської навали. І з того часу він був завжди на передовій. Допустим, потрібно було щось організувати для бійців, він був тут. Потрібно самому поїхати на фронт, він був також. І з початку повномасштабного вторгнення вже у дві тисячі двадцять другому році він теж не стояв осторонь. Разом з усіма працівниками служби судової охорони, які були виділені за наказом голови служби, він також взяв участь у захисті Києва від ворожої навали. Ну, можу сказати, один тільки позитив, тому що працюючи навіть і на інших посадах, уже не будучи на службі поліції, а в службі судової охорони, це людина була, яка запалювала біля себе все. Тобто дружба, повага, інші самі позитивні людські якості, це якраз були і в ньому присутні. Він міг і погладити дитину по голові, міг і зарадити чужій біді, а міг просто-напросто сісти і гарно заспівати в колі друзів. Ну, таким знаю, і таким я, мабуть, і буду його пам'ятати. Вічна слава і Царство Небесне.
Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, минає тисяча днів з початку повномасштабної війни Росії проти України. Два роки, вісім місяців та двадцять сім діб на території нашої країни чи не щодня лунає сигнал повітряної тривоги. Лише у Хмельницькій області з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року її оголошували понад вісімсот п'ятдесят разів. Найдовша двадцять восьмого жовтня цього року лунала майже одинадцять годин. Війна з Росією, яка триває вже понад десять років, забрала життя більш ніж пів тисячі захисників із Хмельницької громади. Однак наші герої продовжують боротьбу, а ми, кожен на своєму місці, маємо робити все можливе, щоб наблизити перемогу. шістнадцятеро молодих людей успішно пройшли співбесіду на стажування в структурних підрозділах Хмельницької міської ради. Впродовж двох місяців вони будуть знайомитись із роботою управлінь та відділів, братимуть участь у засіданнях виконавчого комітету та сесій міської ради, відвідуватимуть ЦНАП. Усіх учасників після стажування зарахують до кадрового резерву, а найкращим запропонують роботу. Нагадаємо, програму стажування у Хмельницькій міській раді запровадили у дві тисячі сімнадцятому році. Збір на засоби РЕБ для підрозділу Сил спеціальних операцій триває у рамках акції «Дякую зе ес у за українську пісню». Її оголосили працівники управління культури і туризму. Хмельничани донатили під час концертів у рамках проєкту «Поза часом» та на інших мистецьких заходах. Нині зібрали більше трьохсот шістдесяти тисяч гривень із півмільйона необхідних. Містян закликають підтримати збір, який рятує життя. Посилання на Монобанку розміщено на Facebook та Instagram сторінках проєкту «Поза часом» та управління культури і туризму Хмельницької міської ради.
Заклади культури збирають кошти постійно. Всі наші заходи, вони мають благодійний характер, але раз в рік ми маємо такий гуртовий збір. Цю акцію ми започаткували от в рамках проекту «Поза часом». Ми з'ясували потреби і до нас звернулися захисники, які виконують свої обов'язки в одному з штурмових підрозділів Сил спеціальних операцій, який тут формувався в місті, і вони мали потребу в ребах, а вони не дешеві. Абсолютно всі працівники культури з своєї зарплати долучилися, це також людям велике дякую. П'ять отаких засобів ми замовили вже. От це приблизно на суму триста тисяч, але продовжуємо збір, тому що ці засоби, їх треба багато. Сьогодні війна – це війна дронів.
Поліцейським від медиків працівники Хмельницької обласної лікарні придбали та передали одному із спецпідрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області дрон, який обладнаний тепловізором. Про це повідомили правоохоронці. Отримують обладнання бійці, які нині виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. А такий прилад дозволить зробити їхню роботу більш безпечною. Придбали дрон за рахунок благодійних внесків колективу лікарні. Хмельницькі патрульні та медики зустрілись з учнями ліцею номер три імені Артема Мазура. Розповідали дітям про основи безпеки життєдіяльності. Зокрема, акцентували увагу на правилах дорожнього руху та наданні першої домедичної допомоги постраждалим в Д Т П. Відбулася зустріч у міській дитячій лікарні.
Було цікаво, тому що я не перев'язувала такі великі об'єми тіла. Е, І було цікаво попрацювати і побачити, які є види бинтів, що є не обичний такий медицинський, який в аптеках продається, а різні еластичні.
Як правильно гальмувати на велосипеді? Раніше я катався, да, дуже часто по дорогам, повсюди, але не знав, як це робити. Тепер, як мінімум, буде, я буду освічений на дорозі і буду знати, що коли мені йде зупинятися.
Об'єдналися і поліцейські, і медики для того, щоб максимально розповісти дітям, як потрібно себе поводити на дорозі і що робити у різних ситуаціях. До прикладу, станція патрульної поліції, ми розказуємо про те, як правильно переїжджати на велосипеді, як рухатись на велосипеді, для чого нам потрібна велодоріжка, з якого віку там можна їздити. Рухи регулювальника обов'язково показуємо.
Всеукраїнський різножанровий фестиваль «Конкурс для дітей та молоді «Арт-проєкт» сьогодні відбувся у Хмельницькому. Свої таланти демонстрували більше тисячі учасників з нашої області, а також Львова, Вінниці та Житомирщини. На сцені театру імені Старицького діти танцювали, співали, читали вірші та змагались в театральному жанрі і моделінгу. Організували фестиваль-конкурс задля підтримки української культури та обміну досвідом.
У нас різножанровий конкурс. Сьогодні перший блок представляється хореографія. От в другому блоці у нас представляються вокальні номери, сольні, дуети, ансамблі, колективи, театральний жанр, інструментальний жанр. От сьогодні у нас гості, гості з Житомирщини, гості зі Львова, гості з Вінниці і Хмельниччина.
Я займаюся танцями з дев'яти років. Щоб досягти таких успіхів, потрібно дуже багато працювати над собою. Хочу стати хореографом та викладати танці за кордоном. Я хочу, щоб у мене були сильні діти та я була сильним тренером.
Дуже важливі зараз такі фестивалі, особливо в наш час. І ці фестивалі дарують дітям емоції, щастя та е, досвід.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!